Всім привіт! Сьогодні я буду грати зі своїм другом. Де
Всім привіт!
Е, буду грати в союзники.
І взагалі мене не, не Б М В звати, а Михайло.
М- Михайло. Міша. Ну, коротше, Міша, заходь.
Куда?
Союзники. Отакий у мене сьогодні скінчик, я собі підкупив, мене не було. Щоб ще купити. Так, ой, це мені не надо.
Так, так. Блін, щось якось скучно стало. Давай пограємо в полювання.
В полювання? Ну давай. Я вже.
Але заходи за синю команду, бо за, чер... за червону команду може тільки одна людина зайти.
Я знаю. Я вже відео про це знімав.
Все, окей, граємо.
Граємо.
Пігнали, братишка.
Погнали. Так. Також я розкажу. Опа. Така карта. Прикольно. З цим другом познайомились, ми грали в теж союзники, і ми зарубали друзів. І ми дуже файно тоді зіграли катку. І ми тепер друзі. Він дуже прикольний пацан. Так, за терористів. І Міш. Ай, мене вбили. Давай, Міш. Так, де це тут зброя? Міш, це ти? Міша, голосове включи. Так. Ща. Опа. Так. Ручки. Міш. Йо. Щас. Я... Та у мене дробовик. Я дробовик взяв. Ага. У мене теж є смок. Де Роза? Я, й- я в неї стріляти буду. Кстати, ти знав, що її вбити можна? Опа. А чого я по ній не попадаю?
Тань від мене. За мною Роза гониться. Так. Вона мене вбила ззаді. А Кирил що, з нами грає? От коли Кирил з нами грає? А чого Кирил з нами грає? Ай, вона мене піймала майже. Я просто шукаю дробовики, щоб по неї стріляти, щоб вона вже померла. А то скучно якась. А то що? Ми вже її вбивали. Ай, блін. Скажи Кирилові, щоб він виключив голосову. Кирил, виключи голосову, будь ласка, ти мішаєш. Кирил, виключи, будь ласка, голосову. Ай, господи, це якось погано. Цей Кирил, він мені вічно мішає, ну він, він мені сам не нравится. Якийсь він не класний. О, я лише шість получив. І вісім. Так, я надіюсь. Кактум. Мені ще дуже нравить ритуал арена. Вона ліпша. Так, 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 так. Тепер ждемо, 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 ждемо. Я хочу за Розу піти. Шучу. Так. У яку би команду хочу піти? Розу теж класно бути, ну. Коли ти за Розу, ти не можеш брати дробовики. І тяжко за Розу грати. О, ні, я, я беру ці, ці... Блін, він уже став. Так. Ага. А де? Не понял. Значить, мій друг вийшов. Я теж виходжу.
Пока. Так. Так, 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 так. Куда там? Так, сейчас. Це Кирил. Кажу по правді, м, на моє мнение, то Кирил мені сильно нравится. Він ще, во-первых, дуже малий. Алло. Вижени Кирила. Алло. Опа. Вони і так уже все чули. Коротше, зараз ми будемо йти проти Кирила грати в, на м сорок. Ну, ми його винесемо. Давай. Кирил, ми, Кирил, ми тебе винесемо. Да, проз- поздоровайся з моїми підписниками. Кирил. Давай. Він якийсь глухий майжек. Так, все, заходь. Тупо заходь. Я? А ти мене не знаєш? Ти не знаєш, хто я? Скоро узнаєш. Ти скоро знати мене. О, цей мелкий мене вже задовбав. Мелочь, мелочь пузата. Ну, якщо вони так, якщо він так хоче, щоб ми пішли проти нього, то будемо проти нього. У мене, звісно, нема мушки, то що пам'ятаєте, у мене була. Ой. Ой, ой. А. Алло. Алло, алло.
Да. Бо, ну, Кирило, Кирилове хана. Я, ту- я тобі відповідаю. Я ж прав. Да. Я його вже вбив. А як він мене. Я... А як він мене вбив? Йому нема с- Міш, йому немає смислу проти нас грати, якщо він і так знає, що ми його вб'ємо. А як він мене вбив, мені цікаво. Ну, йому просто везе. Включати буфон. Включати буфон. Буфон. Прайм. Мій прайм. А як він мене вбиває? Типа. А, уже чотири сім. Ну все, йому хана. Він мене розсердив уже, какашка. <laughs> Як гівнюк мелкий. Та як? Він, дивися, він стріляє, він стріляє і сразу. Він, типа, стріляє. Він з пікселя. Як я по ньому не попав? Та блін, ну він надоїв з прицела. Він з прицела грає. Хай попробує немножко. Точ! Ну все, він мене надоїв. Я зараз тупо до нього буду йти, він мене навіть не достане. Я, я вижу. Сюда. Хай почувствує мій гнів. Ну, конечно. О, пф, что то? Давай йому спочатку немножко підда- піддадимося, а потім тупо починаємо прайм включати.
Сюда. Що він там говорив? Сюда. Боже, що так легко? Ця малявка. А, ну з прицела. Давай, напиши йому, що давай без прицела грати. Він надаю з прицелом грати. Так. Та боже, о, ні, тепер без прицела вбив. Та. Коротше, хана йому. Він мене вже задовбав. Ні, ну серйозно. Написав? Я? Чого я по ньому не попав? Ну, а що таке? Кстати, якщо тобі задонатять, допоможеш мені на ножик насобирати? Та блін. Ничего, ничего, ничего. Сейчас будет батя. Батя в здании. С, В, А, Г, А. Свага. Я з прицела і він з прицела. Я ж не буду ноускопу аж так здалека. Свага. Свага. Лучший брат, я хотів у нього стрельнути, ти стрельнув. Де він? А. Ні, ну так він нормально поки що. <laughs> А так він поки що нормально, ну він вже надоїв з криси стріляти. Десь, щас, щас буде. О, сюди. Six, seven. А сто? Я ж йому. Мені написало, що я йому тупо накоцав. Брат лучший. Граю, граю. Він нас увидів. Та він нас увидів. Я, я йому в но... Та я йому вже в ногу стрельну. Нет.
А як він мене вбив? Що? Що за чит? Іду. Я вже, я вже в домі. Та ти заїбав. Вибачте. А, знаю. Давай. Все. Єма! Убив. Сквозь стінки. А він пішов на нашу базу. Він на нашій базі. Да. Дай підсадку. Дай сюди підсадку. Чорт. Аліна. Він тупо виходить, мене вбиває. Що це? Ні, я понимаю. Тут що? Як? Він виходить і зразу вбиває. О, все, помри, тварюка. Парень, ну я серйозно кажу. У, six, seven. Я його тепер тупо з пікселя вбиваю. Він іде на нашу базу? У, сюди. Ага. А він мене вбив. Лучший брат. Тепер охороняй. А я буду. Якщо він зараз не прийде, він у нас на базі. Туди. І жде на нас. Йоу, я жду. А блін, а чому в мене прицел? се- У мене, знаєш що? У мене тупо просто прицел се виключив.
Які луки? Та як ти ж по ньому попав? Ну все, він мене вже не дає. Ні, я серйозно. Він просто бере. А, а я Хіма. Ні, я Аполлон. Ні, я Тік-Так. У, сюда, шість сім. Братик. шість сім в брейнротах нет. А в тебе? Ну боже. У тебе є? Не всіх. Брат лучший. Він мене сквозь стінки вбив сто. Я, я зайшов за камінь. Я зайшов. Ні, ну ти представляєш, я зайшов у камінь, і він мене вбив. Ти його вбив? Лучший брат. Вбив. Я не могу. У, шість сім. Він передо мною все тупо заспавнив. Убив. Убив. А ну, конечно. Ти його вбив? Лучший. Давай, за- забирай його тупо з ножика. А він тебе вбив? Я зараз з криси піду. Я тупо зараз з криси піду. Никай, никай, никай. Десь, дивись, він зараз наверху буде. Я... Опа, просрався. Та я все його вбив. Ай. Та мені страшно, він мені. Він хоч. Чуєш, він хоч. У, капець там піксель був. Я його з пікселя тупо кікнув. Що таке? Що? Що таке? Що таке, пацанчик? Кирилчик. А ну блін. ну, Пацанчик не, ну він прикольний пацан. Мені все нравиться проти нього грати. Він достойний суперник.
А чого він уже наверху? Ну, сюди. Скво... Я тупо бамбук стрельну, і то засчитали як сквозь стінки. Боже, ну що за хрень? Чому я по ньому не попав? Та чого? Як? Чому ми по ньому тупо не попадаємо? Все, я тут з криси, бо він мене вже задовбав. Ні, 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 писати діємо. Ай, він за ним. У, сюди. Та боже. Капець, яке веселе відео. Ви считаєте, що ми считаєте, що вже знімаємо. Ми считаємо. А, а хочеш прикол? Мені написали, що я йому накоцав і він не здох. А чому я по ньому не попав? Мені, скажи чесно, мені йти з криси його вбити. Ну, сюди. Ну, я губив. Лучший брат. Лучший. Я йому в руку стрельнув. Лучший. Лучший. Убив. Лучший. Та блін. А чо? Чо я по ньому не попадаю? What the fuck? Що? Він... А хочеш прикол? Чуєш? Про- В чому прикол? Він тупо два рази подряд біля мене все заспавнив.
Не поняв. А як? Я його не видів. Чуєш? Я його не видів, він мене видів. Що? Дай я підсадку сделаю. Дай мені підсадку. Йоу. Та в смысле? Він, дивися, він на мене не він на мене. Так, тихо. І дивися, він зараз вийде і тупо мене вб'є. О, сюди. Брат лучший. У, six, seven. Ну, а як завжди, він мене просто бере з прицелу. Ей! Чого в мене магазин це включив? У, хедшотик прилетів. О, я при... Ай! А чо? Він туп, він уже надоїв з прицелом грати. Хай попробуй ноускоп нормально. Лучший. Давай быстро, іди быстро. Я охороняю. Та боже, ну він надоїв. Він, як він знає, що я там став? Він именно на мене позирав. Лучше. <laughs> А нічого тут факт, що він зверху. Сто! Як він у мене з кілометра вбив? Та мені взагалі він не нравиться, що він взагалі з нами грає? У, сто його ноускоп тупо вбив здалека. Іди давай на ступеньки.
Він у небо позирає. А де він? Все, я- у нього зависло, у нього зависло. Да ну ні. Писав. Давай просто підсадки робити. Чуєш, я вже відео знімаю двадцять вісім минут. Дивися, куди я заліз. Дивись. А, я знаю. Все, я зайшов. О, да, дай підсадку. Добре, я. Працюємо швидко, спецназ працює. Я знаю, тепер дай я покажу, дай я покажу. Я теж. О, уб'ю. <laughs> Ой, я упав. Нет. <laughs> Я... А чуєш, він виграв. Він, він получається, виграв. Він, получається, виграв. А ми перемогли. А чому ми перемогли? Ой. Ну, гаразд. Ми заканчуємо на цьому відео. З вами був я, Karakatetsa, М- Міха. І всім пока.